Себе обдурити. Тому я звертаюся до вас. Для того, щоб провести радикальні зміни в житті країни, треба поміняти систему влади, треба усунути олігархів від влади, треба, щоб президентом України був людина, яка розуміє інтереси простого народу, а не служить олігархам. І набивають собі кишені, і уряд олігархів мають. Тому я звертаюсь до вас не голосувати за олігархів, інакше це закінчиться другим чи третім Майданом. І знову ми будемо, як Януковича на вилах виносили, знову будемо виносити нових олігархів. Далі. Економічна політика, особливо актуальна для Закарпаття, як і для будь-якої області України. Якщо ми не відродимо національне виробництво, якщо ми не дамо молоді роботу, не буде ні пенсій, ні зарплат, ні соціальних допомог, не буде нічого. За 23 роки Україну перетворили на полігон, куди звозять імпортний хлам. Ми їмо китайську гречку, турецькі огірки, помідори, аргентинські яблука, польське м'ясо, ще Бог знає що. Замість того, щоб самим виробляти, продавати, заробляти і створювати робочі місця. Тому я пропоную для України нову політику економічну, яка базується на трьох китах. Це радикальне зниження податків, здешевлення кредитів, дерегуляція економіки, захист внутрішнього ринку, щоб до нас не везли всякий імпортний хлам, щоб ми мали можливість продавати своє. І найголовніше – це створення робочих місць для молоді. Для цього ми пропонуємо всіх пенсіонерів звільнити з органів державної влади, бо ви своїх дітей вивчили, вони з дипломом про вищу освіту на базарі стоять, торгують в кращому випадку, а в гіршому взагалі без роботи ходять і на пенсію собі не зароблять. А пенсіонери 5 тисяч, 7 тисяч отримують пенсії і продовжують працювати. Ви заробили собі на пенсію, ідіть додому онуків нянчити. Дайте можливість молоді працювати, дайте можливість молоді заробляти.